Шановні учасники і гості виставки, ми раді вітати вас у Центрі науково-технічної творчості молоді «Сфера» на двадцять шостій районній виставці дитячої творчості.
Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh.
Всі подивитися прийшли на те, чого ми досягли. На виставці кожен зможе показати, чого навчився, що приготував на свято.
It just gets better, keeps on giving. Not even close to the end, it's just beginning. Life is getting lighter while the days are getting brighter, yeah. And it's a good, I won't even worry.
дванадцятого квітня весь світ відзначає свято космонавтики або День космонавтики, працівників авіаційної і космічної галузі, День працівників космічної галузі в Україні. Мені приємно те, що, ну, перш за все, таке бажання творити залишається в дітях завжди. І завжди ми в цей день, День космонавтики, ну, воно не один день, а воно фактично, можна сказати, тиждень або май-, майже місяць святкується це свято, ми проводимо цю виставку.
Take it over, take it out of control. Today I'm freeing my soul, and now you got me singing. Oh, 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 I'm feeling fine, smiling big, feeling right like I should. Life is better.